Е, вітаємо! Сьогодні зануримось у конституційні основи української адвокатури і, звісно, в право на правничу допомогу. Маємо Конституцію, профільний закон і є одне цікаве рішення Конституційного суду. Спробуємо розібратися. Отже, почнімо з, так би мовити, фундаменту. Стаття п'ятдесят дев'ять Конституції. Вона ж каже, що кожен має право на професійну правничу допомогу і може вільно обирати собі захисника. А ще у певних випадках ця допомога безоплатна. Це ж базова гарантія, так?
Абсолютно. Е, Це право, знаєте, воно універсальне. Але от коли ми говоримо саме про професійну допомогу, отут Конституція вказує на конкретний інститут. Маю на увазі статтю сто тридцять один два. Вона чітко каже, для надання професійної правничої допомоги діє адвокатура. І що ключове, її незалежність гарантується самою Конституцією. Це дуже сильна норма.
А які саме функції, от згідно з цією статтею сто тридцять один два, покладені на адвокатуру? В чому її, скажімо, особлива роль?
Ну, стаття визначає те, що називають виключними повноваженнями. По-перше, представництво іншої особи в суді – це здійснює виключно адвокат. По-друге, захист від кримінального обвинувачення теж тільки адвокат. Це, по суті, і є та адвокатська монополія, про яку говорять. Мета – високий стандарт допомоги.
Ага, тобто, якщо потрібен представник у судовому процесі, шукає адвоката. Але ж там згадуються винятки, Конституція їх допускає.
Так, так, і це важливо пам'ятати. Сама стаття сто тридцять один два каже, що закон може встановити винятки саме для представництва в суді. І Конституція навіть натякає, де вони можуть бути. Трудові спори, соціальний захист, вибори, референдуми, малозначні спори. Ну і окремо представництво дітей чи недієздатних. Тут логіка, мабуть, у специфіці справ, доступності правосуддя.
І ось тут, до речі, стає цікаво, бо раніше ж, до реформи, багато говорили про статтю п'ятдесят дев'ять, особливо її другу частину в старій редакції. І є ж відоме рішення Конституційного суду дві тисячі дев'ятого року номер двадцять три ер пе дві тисячі дев'ять, яке тлумачило саме цю статтю п'ятдесят дев'ять.
Точно. Це було рішення за зверненням громадянина Головання. Питання стояло про право свідка на допомогу під час допиту. І суд тоді сказав, що право на правову допомогу з частини першої статті п'ятдесят дев'ять, воно абсолютне, не залежить ні від чого. А от щодо частини другої статті п'ятдесят дев'ять, ну, в тій старій редакції, суд вказав, так, адвокатура – це спеціальний інститут для судів і держорганів, але це не означало, що допомогу не могли надавати інші фахівці в галузі права, якщо закон це дозволяв.
Так, а що ж тоді виходить?
Як це рішення дві тисячі дев'ятого року тепер співвідноситься з чинною статтею сто тридцять один два? Вони ж ніби прорізно говорять щодо представництва в суді.
А ось це і є ключовий момент – судова реформа дві тисячі шістнадцятого року. Саме тоді до Конституції додали оцю нову статтю сто тридцять один два. І ця нова стаття, власне, замінила і значно деталізувала те, що раніше намагалися витлумачити з частини другої статті п'ятдесят дев'ятої стосовно ролі адвокатури саме в судах. Розумієте? Тепер саме сто тридцять один два – це спеціальна норма. Вона і про незалежність, і про ці виключні повноваження представництва в суді та кримінальний захист. Тобто відбулось таке собі уточнення і, я б сказала, посилення ролі саме інституту адвокатури в цих конкретних сферах.
Зрозуміло. Тобто реформа дві тисячі шістнадцятого року не просто щось додала, а, по суті, перерозподілила акценти і посилила роль адвокатури як професійного гравця саме в суді та кримінальних справах. Добре. А як оці конституційні норми і загальне право на допомогу зі статті п'ятдесят дев'ятої і особлива роль адвокатури зі сто тридцять один два, як вони втілюються в життя? Де шукати механізми?
Ну, основний інструмент тут – це, звісно, закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Він прийнятий у дві тисячі дванадцятому році, номер п'ятдесят сімдесят шість шість. Саме цей закон визначає адвокатуру як недержавний самоврядний інститут. Прописує принципи, верховенство права, законність, незалежність, конфіденційність, уникнення конфлікту інтересів – все це там є. Він же встановлює вимоги, щоб стати адвокатом, які види діяльності бувають, права, обов'язки адвоката і, що дуже важливо, гарантії адвокатської діяльності. Ці гарантії – це якраз і є спроба забезпечити ту конституційну незалежність на практиці, захист від втручання, адвокатська таємниця і так далі.
Окей, давайте підсумуємо основне. Виходить, Конституція дає кожному право на професійну правничу допомогу. Це стаття п'ятдесят дев'ять. А для реалізації цього права, особливо в судах і кримінальному процесі, існує незалежна адвокатура, стаття сто тридцять один два, яка має ексклюзивне право на представництво в суді та кримінальний захист, хоча й з певними винятками, які може встановити закон. А всі деталі, як це працює, хто такий адвокат, які в нього гарантії, це вже в профільному законі про адвокатуру. Правильно?
Саме так, все вірно. І на завершення, можливо, залишу таку думку для роздумів. Конституція гарантує незалежність адвокатури. Це стаття сто тридцять один два, чорним по білому. Але от питання, наскільки ті механізми, які прописані в законі про адвокатуру, наскільки вони сьогодні є дієвими на практиці? Чи справді вони ефективно захищають адвокатів від можливого тиску, від втручання в їхню роботу? В наших реаліях? Оце, знаєте, питання, яке завжди актуальне.